Не проти. Тетяна Павлівна, доповідай.
Починай. Перше питання про надання одноразової допомоги.
Одноразової грошової допомоги особам, які мобілізовані або зараховані для проходження служби в ЗСУ за контрактом.
Смотря, що він наваяє.
Є 5 осіб, всі документи перевірені, всі вони жителі нашої громади, всі документи відповідають дійсності. По 20 тисяч, 5 чоловік, це буде 100 тисяч.
Нема заперечень?
Немає.
Всі за?
Тепер ще одне питання, вноситиметься із голосу, це згорів будинок, подана заява вже майже місяць, одним тим погорільцям ми видали по 60 тисяч, і це звертається Кісільов Андрій Юрійович, бо це в мами його згорів будинок, і теж просимо 60 тисяч, щоб ви підтвердили так само, як тим. Тим по 60 тисяч погорільцям видали.
Заперечень нема?
Немає.
Не.
То буде оце
А де це
Хто за?
було.
Хто?
зробили?
Та це тоді в той день все погоріло.
В той день їх три згоріло, тільки ото двоє на сім'ю, а це десь, а де вона?
Так.
По Бузниці, де вона?
Так, Тетяна Павлівна, далі.
Все, я відстріляла.
Ні, ще що? А ще буде рішення про...
Все. Що?
А, оце 60. Все.
Да, все, я все відстріляла, всім дякую.
Все. Тепер я вас прошу, в нас по робочі моменти перекидку понаписували відділ культури, внутрішні перекидки, щоб закінчити рік. Відділ культури по електроенергію перекидає внутрішні свої кошти. Освіта тут, ви бачите, на два листка, по тисячі, по дві. Ну, вони коригують бюджет на кінець року. От. І також виконком. Значить, а от що виконком. Ми знімаємо з мене, з фінансового управління.
Це тільки культура перекидка, все?
Ні, перекидка культура, виконком 36 тисяч, на ритуальні послуги нам не вистачає, Славіку не вистачає.
На куди воно?
Ми з себе, з фінансового управління скидаємо економію.
А освіта що там буде?
А освіта, ну тут я навіть вам не можу сказати. Дивіться, 22,20 знімає, садик на тепла, це є спецкошти щось пише, знімає. Ну, вони тут внутрі, розумієте, я туди до них навіть не лізу.
Є питання? Спасибо.
Немає. Я до них не лізу.
Хто за дану пропозицію, щоб підтримати, винести на розгляд? Це на виконком.
Да, це на виконком.
На виконком.
Ми проведемо.
А, можна було щось перекинути з культури на первинку, там на квіти.